Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про ситуацію в Польщі, тому як там польські фермери фактично беруть на себе роль стражі гранічної, служби цельної, можливо, навіть поліції та інших, скажімо так, інституцій, тому як зараз виключно ці фермери будуть вирішувати, які товари будуть заїжджати в Польщу, якими пунктами пропуску можна користуватись, а якими краще не потрібно, і все інше. І знаєте, сьогодні ми поговоримо в принципі про те, що відбувається, коли не реагувати, законно не реагувати на ті порушення, які відбуваються всередині країни в якихось конкретних випадках, тому як все почалось з України, а зараз вони вже хочуть заблокувати практично всі пункти пропуску на території Польщі з усіма країнами. Ми зараз коротко про кожну поговоримо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Вдячний кожному з вас за перегляди, за підтримку і давайте починати. Отже, все почалося з того, що з новою силою вдруге було заблоковано україно-польський кордон. Одразу ж почалися е, якісь просто трешові події, коли почали, спочатку висипали зерно з українських вантажівок, потім просто почали це зерно нападати, скажімо так, на вагони з українською агропродукцією, висипати зерно, ріпак і інші агропро-, агрокультури, які їдуть навіть не в Польщу, а транзитом в інші країни, почали висипати прямо на колії. Це все. Поліція, прокуратура нікого знайти не може. Скоріш за все, вони просто не хочуть цього робити. І е, це все почалось з України. Е, от. І зараз ці самі польські протестувальники, фермери, які, як вони говорять, вони вже грозяться заблокувати кордон ще з трьома країнами, які межують з Польщею. Ми зараз про це поговоримо. І, власне, ми поговоримо зараз про е, ті країни, що хочуть від кожної країни. Е, і далі будемо говорити про те, що ж буде далі. Отже, і перша країна, з якою заблокують кордон, це кордон з Німеччиною. Е, буде заблоковано е, прикордонний пункт пропуску в Свєцьку. Це розпочнеться двадцять п'ятого лютого двадцять четвертого року. Аграрії оголосили про блокаду під'їзних шляхів до переходу в цьому пункті пропуску. І згідно з офіційною інформацією, блокада охопить розв'язку доріг Слубіця-Зелена Гура, це дорога номер двадцять дев'ять з трасою Познань-Берлін, дорога Е тридцять, та дорогу від даної розв'язки до прикордонного переходу Свєцько в обох напрямках. От, і, власне, там буде також дуже масштабна акція, там задекларовано, що має приїхати приблизно сімсот одиниць техніки та півтори тисячі людей. Вони, скоріш за все, будуть змінюватись. От, і Блокування прикордонного переходу в Свєцько може значно погіршити ситуацію на перевантаженому прикордонному переході в Костиші над Одрою, де може, де можна перетнути кордон лише автомобілем загальною масою до трьох з половиною тонн. Та ж сама, та ж сама ситуація може стосуватись перетину німецького кордону в Слубіце. Що стосується вантажівок, то їм доведеться користуватись переходами в Губіні або Колбасково. І, знаєте, фактично з Німеччиною вони якийсь один прикордонний пункт заблокують, але вони не будуть блокувати всі кордони, як з Україною, бо з Німеччини насправді йде величезна кількість товарів, які потрібні всій польській економіці. Також німецькі підприємства, які розташовані на території Польщі, вони е, максимально потрібні, е, скажімо так, там в Європі. І якщо е, вони можуть собі дозволити, наприклад, блокувати з Україною кордон, то повірте, що блокувати якось повністю кордон з Німеччиною ніхто їм не дозволить. І наскільки довго це буде відбуватись, також не зрозуміло, але, скоріш за все, це один-два дні вони там поблокують і їх там розженуть, бо величезна кількість як польських, так і німецьких підприємців, вони... Е, вони якби розуміють, що для них це проблема, для них це лишні витрати, і там немає українців. От знаєте, якщо на кордоні з Україною вони ганяють свої антиукраїнські гасла, ксенофобію, расизм, то на кордоні з Німеччиною так не вийде зробити, тому як польська економіка насправді досить сильно зав'язана на економіці Німеччини і на логістичних дорогах, які поєднують Польщу з усіма іншими країнами Європейського Союзу. Тож, який сенс блокування, поки що не зрозумілий. Вони говорять про, ну якби все, проблема та сама. Проблема – це українська агропродукція, і вони виключно про це і говорять. Тож це, що стосується німецького кордону. Далі, поляки хочуть заблокувати кордон з Білоруссю, що є вже, в принципі, хорошою новиною. І <clears throat> вони подали заявку на проведення протестної акції на автодорозі номер шістдесят вісім в районі Корощина, Білорусь. Учасники акції планують пропускати ключовою трасою лише одну вантажівку на годину протягом цілого місяця. От. І наразі на польсько-білоруському кордоні працює лише один пункт пропуску, і це, власне, Кукурики-Козловичі. І учасники протесту планують перекрити цю дорогу перед в'їздом в автомобільний термінал. Протест планується розпочати двадцять шостого лютого о восьмій ранку, і він буде тривати до тридцять першого березня включно. Ем, так, і, е, власне, організатори протесту вимагають заборонити реєстрацію в Польщі транспортних компаній з українським, білоруським та російським капіталом, вважаючи, що це негативно впливає на польських перевізників. Вони також вважають санкції проти Росії та Білорусі неефективними, що вже виходить дуже і дуже логічно. Вони подали заявку, ми взагалі навіть не знаємо, чи цю заявку підтвердять. Але от що стосується Е, реєстрації в Польщі транспортних компаній з України, з України, Білорусі та Росії. З Білорусі та Росії зрозуміло, чому їх можна блокувати і потрібно блокувати. Чому не можна блокувати, е, чому не можна реєструвати компанії логістичні з українським капіталом, незрозуміло. Тому як якщо ця компанія зареєстрована в Польщі, працівники, які будуть на цій, в цій компанії працювати, вони будуть зареєстровані в Польщі, будуть платити податки до ЗУСу, вони будуть е, сплачувати податки в принципі за свою діяльність, і це є дуже і дуже великий плюс. Але бачимо, що вони просто говорять, що це негативно впливає на польських перевізників. Тобто таким чином і оцим протестом вони хочуть просто, скажімо так, зменшити або якось притормозити ту конкуренцію, яка наростає, і коли вони розуміють, що вони не зможуть заробляти там якихось шалених грошей, а потрібно буде працювати в трибі звичайного бізнесу. Бо зрозуміло, знаєте, що можна якусь логіку знайти в тому, коли е, говорять, що от українські перевізники, які зареєстровані в Україні, вони е, возять товари по Польщі і вони забирають в поляків гроші, бо вони платять менше податків і так далі, і так далі. Це зрозуміло. Якщо компанія зареєстрована в Польщі, в чому проблема? Це точно такі самі учасники е, ринку польського, як і ви. І вони з вами точно в таких самих умовах знаходяться. І якщо ви не можете вже навіть в такому варіанті з ними витримати конкуренцію, то це вже виключно ваша проблема як бізнесменів і підприємців. Бо ви всі знаходитесь, коли всі зареєстровані в Польщі, всі знаходяться в однакових рамках. Тому це просто, скажімо так, звичайне ниття, яким вони хочуть добитися зменшення конкуренції неприроднім шляхом. Ринок так не працює. По Білорусі розібрались. Також з першого березня фермери заблокують польсько-литовський кордон. Аграрії повідомили про блокаду переходу в Будзійсько на польсько-литовському кордоні, і не виключено, що литовські фермери також приєднаються до протесту і перекриють рух зі свого боку. Отак, знаєте, країни Балтії, в принципі, наземними шляхами суто тільки через Польщу і з'єднані з усією, з усім Європейським Союзом, вони будуть блокувати кордон. Причина – це також українці. Говориться про те, що один з аграріїв говорить, що українське зерно нібито транзитом потрапляє з Польщі до Литви, там міняються документи, бо польські цельники вже цього не відслідковують, і вже з новими документами, з литовськими, приїжджає назад до Польщі. І, власне, в цьому проблема, що оцей реверсний імпорт, щоб його, чи реверсний експорт, його заборонити, і вони хочуть, якби головними вимогами є оце закінчити, і щоб це зробити, потрібно Щоб Литва приєдналась до так званої транзитної програми Європейського Союзу, де цей транзит буде відслідковуватись, для того, щоб українська агропродукція попадала виключно до литовських портів, звідки вона далі буде їхати в країни Африки та Азії. Я особисто це підтримую, це є дуже логічно, і якщо е, зерно заїжджає з України і їде в порти, воно має доїжджати в порти, має там відгружатись, і ніхто, ніяка тварюка не має на цьому заробляти отаким шляхом. Бо отакі варіанти, вони, власне, дуже і дуже сильно шкодять, справді, і фермерам, і підприємцям, і репутації тих країн, де таке робиться, і репутації тих країн, які це роблять. Тож, бачимо, що е, Польща потрошки закривається, скажімо так, від е, інших країн, в них ще відкриті кордони з Чехією та зі Словаччиною. Словаки там е, блоку... Словаки е, також блокують там якісь кордони в себе, в них також є там куча претензій. По чехам не знаю, але бачимо, що саме в Польщі ситуація далі напружується, влада поки що ніяк не реагує. І, можливо, програма, яка запропонована Україною, її вдасться здійснити, вдасться втілити в життя, і україно-польські кордони в першу чергу будуть розблоковані назавжди. З іншими хай собі граються, як їм хочеться. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Вдячний кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.